Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип-тест. Є знижки на Гастріджен двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
За кошти з програми «Національний кешбек» можна платити рахунки за електроенергію. На офіційній сторінці енергетичної компанії «Ясно» пояснили, щоб розрахуватись кешбеком за світло, необхідно додати картку «Національний кешбек» у мобільному застосунку або ж в особистому кабінеті компанії. Далі обрати її як основну для оплати. Це потрібно встигнути зробити до двадцятого числа кожного місяця. Зазначимо, що в середньому українці витрачають до ста сімдесяти кіловат на годину електроенергії щомісяця. За нинішніми тарифами заплатити за це доведеться до п'ятсот шістдесяти гривень. Тож накопичувати кешбек варто суми не менше ніж п'ять тисяч шістсот гривень. Нагадаємо, національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників, в межах якої громадяни можуть отримати десять відсотків від вартості придбаних вітчизняних товарів. У додатку «Дія» є спеціалізований сканер, за допомогою якого можна ідентифікувати штрих-код на товар. Він і допоможе дізнатися, чи отримаєте ви кешбек за покупку цього товару. Мінімальна сума відшкодування за покупку на місяць – дві гривні, максимальна – три тисячі гривень. Кешбек на карту зараховується раз на місяць до двадцятого числа наступного місяця. На що ще можна витратити накопичений кешбек? Отримані кошти можна використати на локальні послуги. Серед них медичні послуги, спорт, кіно, ресторани, оплата комунальних послуг, транспорту, мобільного зв'язку. Також кешбек можна використати на підтримку Зе Се У або купівлю військових облігацій. Зазначимо, зняти готівку за кешбек буде неможливо, адже програмою передбачена тільки можливість безготівкової оплати за послуги. Як доєднатися до програми «Національний кешбек»? Щоб долучитися до національного кешбеку, потрібно зайти в мобільний застосунок «Дія» в розділ «Сервіси» та обрати відповідну програму. Далі сервіс запропонує перелік банків, в одному з яких треба оформити картку для отримання кешбеку. Після цього варто купувати товари від українських виробників, учасників програми, та накопичувати кешбек. Щоправда, треба встигнути використати отримані кошти, адже гроші, які будуть нараховані на банківські рахунки українців у дві тисячі двадцять четвертому році, треба встигнути використати до тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.